На перехресті Рафінадного бульвару та вулиці Незалежності близько опівночі з восьмого на дев'яте серпня сталася смертельна Д Т П за участю автомобілю «Subaru impreza». Попередня версія, що водій не впорався з керуванням, і це призвело до летального кінця. Автомобіль, в якому знаходились двоє чоловіків тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого та тисяча дев'ятсот сімдесят першого років народження, на великій швидкості занесло на бордюр, який послугував своєрідним трампліном. Машину підкинуло в висоту на два метри і, пролетівши в повітрі, авто врізалось в стовп, знісши опору електропередач. Автівка приземлилася і вдарилась в акацію, посунувши кіоск з ремонту взуття майже на два метри, і зупинилась перед магазином «Фараон». Травми, отримані водієм та пасажиром, були настільки серйозними, що вони загинули одразу під час пригоди. У цієї трагедії був випадковий свідок, який і викликав екстрені служби. За допомогою спецінструменту бійці Д С Н С деблокували загиблих чоловіків з понівеченої автівки. На місці дорожньо-транспортної пригоди поліцейські провели першочергові слідчі дії. Остаточні обставини та причини аварії будуть встановлені в ході слідства.